Ви дивитеся програму DW Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Пацієнт радше мертвий, ніж живий. Чого чекати після Мінська-2? Декомунізація в дії. Як відкривають архіви радянських спецслужб. Боргова криза в Європі. Подолана чи лише призабута? Останнє в цьому році засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі завершилось у Мінську. Термін дії домовленостей спливає в новорічну ніч, а найважливіші пункти зобов'язань так і не виконані. Ситуація навіть загострюється. Проросійські сепаратисти у вівторок зайняли селище Комінтернове і, за даними української сторони, стягують зброю до Маріуполя. Чи варто очікувати нової ескалації конфлікту на Донбасі в новому році, з'ясовував Максим Драбок.
Перемир'я на Донбасі вкрай крихке, визнає заступник голови спеціальної місії ОБСЄ Олександр Гуг. Люди продовжують гинути, міжнародних спостерігачів допускають не усюди.
Was auch wichtig zu erwähnen ist, dass uns der Zugang an die internationale Grenze zwischen der Ukraine und der Russischen Föderation, die nicht durch die Regierung kontrolliert wird, immer noch sehr schwer ist und vor allem der Grenzstreifen in der Luhansker Region, die nicht durch die Regierung kontrolliert wird.
Нам досі дуже складно потрапити на кордон України та Російської Федерації, який не контролюється Києвом. Особливо це стосується прикордонної смуги в Луганській області. Туди нас систематично не допускають.
Нових механізмів розв'язання конфлікту досі не створили. Існує загроза ескалації, вважають одні експерти. На думку інших, ситуація перетворюється на заморожений конфлікт. Німецький політолог Штефан Майстер переконаний, масштабних наступальних операцій наступного року чекати не варто.
Es wird eine Verlängerung der Sanktionen geben für ein halbes Jahr.
Не думаю, що буде ескалація на сході України.
Dann muss man sehen, ob sie nochmal verlängert werden.
Москва абсолютно в цьому не зацікавлена.
Aber ich glaube nicht, dass es eine Eskalation der Situation in der Ostukraine gibt.
Вона розраховує на те, що українська політична система сама себе зруйнує.
Auch Moskau hat überhaupt kein Interesse daran. Also Moskau setzt darauf, dass sich die ukrainische Politik selbst zerlegt.
Москва вичікує.
Експерти одностайні в тому, що розрізненості в рядах сепаратистів в Луганську та Донецьку все менше, а це полегшує і контроль з боку Москви. Автономних угруповань майже не залишилося.
Цена, которую Россия платит за Крым и за войну, достаточно высока.
Росія платить за Крим і за війну досить високу ціну. Очевидно, в Кремлі вже немає тієї можливості підтримувати сепаратистів, як раніше.
И, опять же, по всей видимости, в Кремле уже нет той былой готовности поддерживать сепаратистов.
Найімовірніше, вже є рішення поступово дати можливість реінтегрувати ці території, але не швидко і підвищуючи ціну, яку українці повинні за цю реінтеграцію заплатити.
Скорее всего, принято уже есть решение о том, чтобы постепенно давать возможность реинтеграции этих территорий.
Захід очікує від Росії готовності до співпраці, менш агресивної політики стосовно України, а також передбачуваності. Але великих надій на успіх покладати не варто, вважають експерти. Мінська-2 вже немає, а Мінська-3 ще немає. Угоди були складними для виконання з самого початку, попри це їх підписання не було помилкою, вважають західні аналітики, оскільки вдалося зупинити активні бойові дії.
2015 увійде в історію як рік декомунізації в Україні. Один із кроків, передбачених декомунізаційними законами, відкриття усіх архівів радянських спецслужб до кінця року. Які саме таємні документи стали доступними українцям, дізнавалася Олександра Індюхова.
Особисті документи, карна справа, вирок суду про вищу міру покарання – розстрілу для радянського громадянина, німця за походженням та архітектора за професією Густава Шольца. Про те, що саме трапилося з їхнім родичем у 38-му, нащадки Шольца в Україні довідалися лише зараз.
Засудили його за розвіддіяльність на користь іншої держави, саме Німеччини, за те, що він будував лікарні з неправильним фундаментом, був перерозход арматури, що він хотів нанести удар по Радянському Союзу цими своїми діями.
Уперше Олександр зазирнув у справу свого дідуся 2 роки тому, а сфотографувати та винести знімки зміг лише нещодавно, після того, як набули чинності закони про декомунізацію. У цій кімнаті знаходяться справи репресованих, але не реабілітованих осіб. Від травня цього року вони відкриті повністю для громадськості. Це історії людей, котрих засудили до різних термінів ув'язнення за читання забороненої у СРСР літератури, навіть просто за те, що слухали радіопередачі «Німецької хвилі», «Голосу Америки», BBC. Тоді їх називали ворожими голосами. Нині з усіх цих тек знято гриф таємно.
Відкритість до документів стосується періоду на 1917 до 1991 років. Тобто весь період існування радянської влади жодним чином не можна обмежувати інформацію, не може вона бути закрита, якщо це інформація про офіційних штатних, позаштатних працівників радянських спецслужб.
Радянські архіви повинні відкрити не лише СБУ, але й МВС, Міноборони, прокуратури та суди. Зараз документи тільки починають передавати до Державного інституту національної пам'яті. Олександр Краковський все, що дізнався про двоюрідного діда, оприлюднив у Вікіпедії, щоб інформацію про трагічну долю архітектора Густава Шольца, який залишив по собі чудові будівлі у Харкові, Сумах, Слов'янську та Донецьку, зробити ще доступнішою.
2015-й змусив добряче понервувати єврозону. На тлі боргової кризи в Греції у Європі били на сполох, що цілісність єврозони під загрозою. Чи позаду фінансова криза в єврозоні і що пророкують європейській економіці наступного року?
Перше півріччя 2015 року в Європі затьмарила боргова криза Греції. Прихід до влади лівих популістів на чолі з Алексісом Ципрасом, відмова Афін від співпраці з трійкою європейських кредиторів, паніка на фінансових ринках, загроза виходу Греції з єврозони та криза євро. Всі ці події надовго заполонили шпальти світової преси. Однак наплив біженців у ЄС відсунув ці проблеми на другий план. Що ж зараз з грецькою економікою?
Греция переживает рецессию, то есть после того, как там в какой-то момент начался экономический рост, этот рост прекратился, и ВВП страны вновь сокращается.
Греція переживає рецесію. Після того, як там у певний момент почалося економічне зростання, воно спинилося. Зараз ВВП країни знову скорочується, але в гострій фазі фінансової кризи Греція вже не перебуває.
Но Греция не находится в острой фазе финансового кризиса, потому что получила финансовую помощь от Евросоюза и, судя по всему, взялась за необходимые экономические реформы.
Вона отримала фінансову допомогу від Євросоюзу і, вочевидь, взялася за необхідні економічні реформи.
Аналітики очікують, наступного року країна вийде з рецесії. Мінімальне економічне зростання стане відчутним. Окрім Греції, у скрутній ситуації в єврозоні наразі перебувають Фінляндія та залежна від неї Естонія.
From my perspective, the crisis is not over.
Криза ще не скінчилася. Поки що немає підстав заспокоювати себе, що все добре.
There should be no complacency, even if we are helped by the actions of the Central Bank.
Навіть за допомогою Європейського центробанку в нас залишається обмаль часу на просування реформ.
We have only a short window.
За словами експертів, фінансова криза в єврозоні скінчилася в тому розумінні, що жодна країна вже не балансує на межі банкрутства і не потребує термінової допомоги.
Wir erwarten für die europäische Wirtschaft im kommenden Jahr 2016 eine anhaltende Erholung, aber das Wachstumstempo bleibt nach wie vor relativ bescheiden.
Ми очікуємо, що європейська економіка буде поступово рухатися наступного 2016 року. Однак темпи зростання будуть все ж відносно скромними.
Eine große Verbesserung insbesondere der Investitionstätigkeit in Europa.
Прогнозують, що європейський ВВП цьогоріч зросте на 1,5%. Згодом же очікується трохи більший підйом. Як обіцяють аналітики, рушіями стануть такі донедавна проблемні країни єврозони, як Ірландія та Іспанія. А роль стабілізатора зростання припаде на Німеччину.
Зусилля міжнародної коаліції проти терору Ісламської держави, судячи з усього, не безрезультатні. І де втрачає свої позиції в Сирії та Іраку. Тему продовжимо в огляді новин.
У 2015 році Ісламська держава втратила контроль над 1/7 захопленої раніше території. Про це йдеться у дослідженні американського інституту IHS Jane's. Бойовики ІД залишили, зокрема, й деякі стратегічно важливі міста в Сирії та Іраку. Верховна Рада ухвалила рішення відправити проект змін до Конституції в частині судової реформи до Конституційного суду. Документ пропонує деполітизувати судову владу та забезпечити її незалежність. У жовтні цей проект реформи схвалила Венеціанська комісія. Михайло Ходорковський відреагував на обшуки у домівках свого прес-секретаря і співробітників «Відкритої Росії», які відбулися у вівторок. У інтерв'ю радіостанції «Эхо Москви» він заявив, жоден із співробітників організації не працював у ЮКОСі і назвав ці події маразмом. Обшуки проводить слідчий комітет Росії у справі ЮКОСа, яку порушили у 2003 році.
В день зимового сонцестояння біля давньої споруди Стоунхендж тисячі прочан зустріли схід сонця і початок найкоротшого дня року. Серед тих, хто зібрався на цьому місці, так звані нові друїди, язичники, а також звичайні глядачі.
Найкоротший день року тривав менше, ніж середньостатистичний робочий день – усього 7 годин. DW новини стежитимуть за розвитком подій. Чекаємо на вас завтра.